До довічного ув'язнення засудили чоловіка, який вбив підлітка у київському фунікулері. Справу, де на лаві підсудних опинився колишній працівник УДО, служителі Феміди розглядали понад рік. Вирок оголосили напередодні. Обвинувачений, зрештою, розкаявся у скоєному, проте постраждала сторона у щирість його вибачень не повірила. Репортаж із зали суду далі.
У судовій залі немає вільних місць. Десятки людей чекають на оголошення вироку Артему Косову. Його звинувачують у вбивстві підлітка на станції київського фунікулера. Торік у квітні колишній працівник управління державної охорони Артем Косов, як з'ясувало слідство, у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння штовхнув юнака на платформі київського фунікулера.
Ви були нетверезим?
Ну, на це є справа, якщо там так, ну, якщо це написано, то так встановило слідство.
Хлопець вдарився головою та дістав поріз шиї. Рани виявилися смертельними.
Ми знаємо, що та перепалка, після якої настало вбивство, там були фрази «він дитину на війну відправляв». Та й для мене, ну, знаєте, це принципові речі, показати в тому числі і суспільству, що ні, український ветеран, український військовослужбовець буде стояти на стороні справедливості.
Майже на всіх засіданнях по всій справі був присутній ветеран війни Олег Симороз.
Я мав показати і захистити достойне ім'я так само українського військовослужбовця, тому що дуже багато було маніпуляцій з приводу вбивці, якого дуже яскраво його адвокати називали військовослужбовцем, який не є учасником бойових дій. Я буду до останнього з батьками Максима, до останньої інстанції, безперечно, це принципова позиція.
Суд тривав понад рік. Прокурори від початку наполягали на довічному ув'язненні, а от адвокати хоч і визнавали тяжкість злочину, проте намагалися довести, що вбивство сталося з необережності. Сам Косов у скоєному розкаявся, утім на рішення суддів це не вплинуло.
Косова Артема Володимировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 7 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді довічного позбавлення.
Суворий вирок підтримали батьки загиблого Максима. 23 вересня хлопцеві мало б виповнитися 18.
Цей день настав, до якого ми так довго йшли. Це, ну, знаєте, це найкращий буде подарунок завтра Максу на день народження. Справедливість, вона настала. І всі почули. Йому довічне. Просто за вбивство нашого сина він отримав те, що він заслуговує.
Справу про вбивство підлітка з боку обвинувачення підтримав особисто генпрокурор України. Вирок Руслан Кравченко назвав максимально наближеним до справедливості.
Працівник управління державної охорони, який був п'яним, який був обкуреним, на жаль, який вирішив зробити бросок, зробив його. Кожен, хто вбив дитину або неповнолітню особу, або зґвалтував, повинен отримати довічне ув'язнення, максимальне покарання по всій країні. Це моя позиція як генерального прокурора.
Проте, ймовірно, ставити крапку в цій історії зарано. За законом у засудженого є 30 днів на те, щоб оскаржити вирок. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.